Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua, допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами поговоримо про квадратне рівняння. Розв'язати квадратне рівняння можна через дискримінант і за допомогою теореми Вієта. Сьогодні ми з вами розглянемо метод розв'язання за допомогою дискримінанта. Давайте розпочнемо з вами з того, що спробуємо взагалі розібратися, навіщо школярам квадратне рівняння. Ви, напевно, знаєте, що в курсі алгебри вивчають функції, схеми, дослідження функцій та побудови графіку функцій. І серед усіх функцій важливе місце займає парабола. Так от, фізичний зміст квадратного рівняння – це нулі параболи, тобто точки перетину графіку функції з віссю х. Загальний вигляд формули квадратного рівняння є такий: ax квадрат додати bx додати c дорівнює нулю. Для тих, хто забув, як виглядає парабола, ось таким чином вона у нас виглядає. І ось за допомогою цієї формули ми знаходимо ікси. Давайте більш детально розберемо, як вирішити квадратне рівняння за допомогою дискримінанту. Розглянемо спосіб знаходження х за допомогою формули дискримінанту. Дискримінант позначають як d. Дискримінант квадратного рівняння у нас ax квадрат додати bx додати c дорівнює нулю, це у нас загальна формула. І він у нас рівний наступний. D равно b квадрат мінус чотири а c. Ось такий у нас вигляд має дискримінант, і ми його можемо знайти з рівняння. Ось у нас є індекс А, індекс Б, індекс С. Та в залежності від того, який у нас є дискримінант, ось далі ми вже визначаємо, як знайти наші ікси. Корінь розв'язки квадратного рівняння залежить від знаку дискримінанту. Якщо дискримінант у нас більше нуля, рівняння має два різних дійсних коренів. Якщо дискримінант у нас дорівнює нулю, рівняння має один корінь, а тобто два корені у нас однакові в нашій формулі. Х дорівнює мінус b поділити на два а. Ось таким чином ми знаходимо, якщо d у нас дорівнює нулю.
Якщо d у нас дискримінант менше нуля, то в школі вважають, що немає дійсних коренів. Та цікаво знати, що в вузах вивчають комплексні числа і вже на множині комплексних чисел рівняння з від'ємним дискримінантом два, має два комплексні корені. І так, добре. Тобто загальна формула для знаходження коренів квадратного рівняння а, виглядає наступним чином. Х дорівнює мінус b плюс-мінус корінь із d, d у нас b квадрат мінус чотири а c, поділити на два а. Тобто, ось таким чином ми з вами за цією формулою знаходимо ікс один та ікс два. І далі вже можемо, на, знайшовши ці точки, побудувати параболу. І так, добре. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, у нас х квадрат мінус сімдесят ікс додати шістсот дорівнює нулю. Тобто а у нас один, b у нас сімдесят, c у нас шістсот. Давайте розглянемо, як знайти d. D дискримінант D знаходиться за формулою b квадрат мінус чотири а c, тобто він у нас дорівнює мінус сімдесят в квадраті мінус чотири помножити на один помножити на шістсот. Результат буде дискримінанта дві тисячі п'ятсот. Далі ми з вами можемо знайти ікс один. ікс один знаходиться за формулою мінус b додати корінь з дискримінанту поділене на два а. Тобто мінус сімдесят, мінус мінус сімдесят додати корінь із двох з половиною поділене на два а. На два помножене а у нас один. Тобто результат буде наступний. Дріб сто двадцять на два. сто двадцять других, тобто шістдесят, оскільки це є неправильний дріб. Знайшли ікс один. Давайте знайдемо точку ікс два. ікс два у нас дорівнює мінус b, мінус, вже якщо в ікс один плюс використовувати, то в мінус, то в ікс два використовуємо мінус. Мінус корінь із d і так само на два а поділене. Тобто мінус мінус сімдесят, мінус корінь із d із двох з половиною поділене на два помножене на один, оскільки а у нас один.
Результат у нас буде такий. Знову неправильний дріб двадцять других. Ділимо, дізнаємось точку, точка у нас десять. І коли ми розв'язали це рівняння, то ми можемо з вами подивитися, як буде виглядати графік функції. Ось таким чином він у нас буде виглядати, проходити через точку десять і через точку шістдесят на осі х. Дякую вам за увагу. Спробуйте розв'язати рівняння через дискримінант. Підписуйтесь на наш канал.